Там російські балахтарця, через подільський мріяти важливо, готуються до виступу литви Кароліна. В такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Адже мріти нешкідливо, нешкідливо Мрія так, так важливо, давай відкриємо наші серця mm -hmm. і, і запам'ятаємо ці вірші. Мріти нешкідливо, мріти так важливо. Все в житті можливо. Тож нехай відбувається, диво, давай. Мрієте, мрия это починає. І призводять до дії випробують чатер терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюють у життя. Мріяти нешкідливо, про найкраще та особливе Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знаєш. Що врешті, решт, це все підведе, впадеш, не підведешся. <плес> та не варто їх слухати, <плес> бо особисто вирішуєш. В рішеннях своїх мрів Навряд чи підведеш ти Тож починай діяти «Тож почина... Не припиняй вірити Всі з ним Так саме ти Тож починай діяти ж почу найдіти